В першу чергу він про історію, і не просто про історію, а про її барвистість, яскравість і насиченість різними цікавими подіями. І це тільки в рамках одного маленького регіону.
Я погодився на цей проєкт, тому що мене цікавлять картинки, експериментальні проєкти, такі звуковізуальні. От. І цікава завжди робота з чимось новим.
Відповім просто, я корінний кам'янчанин. Народився тут у місті, і усе, що пов'язане з Кам'янцем-Подільським, усе, що пов'язане з його історією, людьми, історичними постатями, для мене цікаво.
Князі прийшли, уважно подивились, порадились і вирішили місто торговище
велике збудувати на перехресті шляхів купецьких.
Для мене це однозначно про новий досвід для себе, про можливість відволіктися від буденної рутини і, ну, напевно, прокачати свої навички якісь у трошки нових для себе галузях.
Для мене проект – це можливість реалізувати на практиці все, що я пробував, крутив віртуально, а тут вже практичне втілення.
Насправді ця концепція з'явилась в мене вже рік тому. І я з нею жила, я її змінювала, я дивилась, як це було б добре зробити. І фактично, коли запропонували участь в цьому проєкті, то для мене це було подарунком, тому що це якраз була нова форма, в якій я ні разу не працювала. Насправді це проєкт про наше місто. Я тут всього 10 років, але для мене воно стало рідним. І я хочу сказати, що це місто, воно має свій характер. Характер такий дуже, дуже серйозний, дуже важливий, але з іншого боку, воно тебе так підтримує, підтримує в різних ситуаціях, підтримує і в важких ситуаціях, і в легких ситуаціях. Воно підтримує в усьому. Але воно як, скажімо так, зріла і мудра людина, з якою разом ти можеш просто мовчати, а вона тобі передасть цей Зміст. Місто, воно несе в себе такий потенціал, колосальний потенціал, що коли ти починаєш мати з ним близькі відносини, коли ти починаєш до нього вслухуватись, вдивлятися, то ти відчуваєш отдачу. Ти відчуваєш, скільки ти отримуєш і скільки від тебе вимагається одразу, бо в тебе просинаються якісь таланти, якісь риси інші, і ти просто хочеш це віддавати, бо не можеш носити це для себе.
Чим цікавий і корисний місту цей проект? Ну, мабуть, в першу чергу це освітня функція даного проекту, який повинен нести в собі певну інформативність, пов'язану з історією нашого міста, для тих людей, які, ну, скажімо так, не особливо цікавляться історією. Так? Тобто, ну, люди, для яких ми готуємо цей проект, це люди, які займаються своїми справами, готують якісь свої проекти, можливо, я впевнений в цьому, так чи інакше. А наш проект допоможе без якогось нав'язування, без якогось примусу дізнатися щось нове для себе. Це головна мета проекту, я вважаю.
Я думаю, він не може бути не цікавий місту, бо це така тема на межі культурології, історії і мистецтва. І наше місто як історичне, туристичне, однозначно має великий багатий бекграунд, з яким треба розбиратися, який треба популяризувати, тому це однозначно цікавий для міста проєкт.
Історія Кам'янця, вона хоч і відома, хоч і якось і в університеті вчили, але з точки зору з такого от, з легенд, не з сухої історії, а з легенд, то воно набагато оказується цікавіше, цікаві постаті, цікаво те було знаходити якісь нові історичні, ці, ну, як на мене, знахідки, вишукувати, як замок виглядав в той період, як які люди повпливали на, ну, кам'янчани повпливали на світову історію. От, яке Кам'янець займає місце в світовій історії.
Які були найбільші виклики під час створення і як команда їх долає? Ну, <laughs> в наш час, в період війни, мабуть, будь-який творчий проект – це сам по собі виклик. І ми мусимо так чи інакше різними шляхами і різними можливостями своїми і не тільки використовувати цей час для того, щоб ми не втрачали зв'язок з власною культурою, з власною гідністю, з власною гордістю, а в нас її досхочу. Тому, ну, мабуть, головний виклик – це війна. Але сподіваюся, що все в нас вдасться.
Пошук історичних зображень і матеріалів, тому що завжди пошук зображень в будь-якій креативній ніші діяльності це займає найбільше часу у роботі і процесі. Як долаємо? Розподіляємо час, графіки і всі потрошки допомагаємо одне одному і робимо набагато більше, ніж від нас вимагається.
Я думаю, у нас найбільші проблеми, що стосувалися першої частини відео, коли ми не маємо багато архівних матеріалів, багато з них втрачені або знаходяться в інших країнах. І потрібно підібрати якийсь контент дотичний. Але це знову ж таки і цікаво навіть показати як квітку на камені, не як квітку саму по собі, а квітку в букеті історичних подій певних.
Щедрик. Мені дуже подобається сценарій і особливо подобається ХХ століття. І коли я його редагувала або перечитую під час роботи, я просто плачу на цьому епізоді, тому що це дуже зворушлива історія, яка відгукується і знайома абсолютно кожному.
Які історичні події привернули твою найбільшу увагу під час створення фільму? Ми ще поки не розібралися із ХХ століттям, але це однозначно дуже стрімкий період з великою зміною, інтенсивністю змін у місті. Будемо розбиратися, і мені це цікаво. Про виборення незалежності неодноразове.
По історичних подіях мені цікавий був період, де турки захоплювали, і дійсно чисто географічно уявити, де, коли, як, з яких сторін вони заходили, не на карті, а саме на місці. І коли ми от ходили з Дімою на екскурсію, то теж було дуже цікаво.
З чого починалось? Починалось з ідеї. Ідея старовинного міста, ідея міста, історія якого нам, навіть кам'янчанам корінним, відома була тільки по там екскурсіям, по якихось ще радянських історичних книжках. Але виявилося, що на сьогоднішній день історія міста Кам'янця-Подільського, вона настільки глибока і настільки не висвітлена в загальному просторі, я не говорю зараз про мас-медіа, я говорю взагалі серед жителів, серед містян, гостей, приїжджих, туристів. Надзвичайно багато нюансів просто починає випливати на поверхню зараз, от саме на сьогоднішній день, коли вже немає оцього радянського ангажу. В даному випадку ідолом для нас, на відміну від радянських стереотипів, стало наше місто. Його історія в першу чергу. І ось основною метою, я вважаю, цього проекту і подальших наших проектів, і попередніх наших проектів, так, є саме популяризація того, що ми з вами сидимо на такій скрині зі скарбами. І ці скарби потрібно з цієї скрині вийняти.
Робота почалася з обговорень, концепції, з побудови якогось вибудування головного меседжу, який хочеться донести.
В нас є художники, які малюють цей проєкт, є художники, які його анімують, тобто одні його спочатку шукають зображення, роблять вирізки, підготовлюють ці графічні елементи, а потім художники їх анімують, вони починають рухатися, все це монтується. Паралельно з цим в нас записується звукозапис і звукоряд, і надиктовка тексту. І в той час, як менеджери і СММники займаються своїми завданнями і ще й просувають цей проєкт і продумують інші деталі і тонкощі.
А стосовно ролей, я думаю, кожен з нас зіграв роль, знову ж таки, в цьому вибудовуванні концепції. І я, наприклад, анімую колажі, створюю і анімую колажі. Іван робить скелетну анімацію, 3D-ефекти, різні ефекти накладає в процесі створення відео.
Юра готує матеріал під колажі і під анімацію, чистить, фільтрує, вирізає, фрагментує, тому подібне. Ну, робота складається дуже продуктивно, я б сказала, злагоджено, без всяких таких критичних ситуацій. Критика є, але вона завжди конструктивна.
Ми не ставимо собі за мету відтворити 100% історичну дійсність, і ми наголошуємо на тому, що це художній проєкт на основі історичних подій, тому що наша історія дуже барвиста і при цьому неоднозначно існують різні погляди, концепції і теорії її викладання і сприйняття, тому ми не беремо на себе таку відповідальність щось наголошувати і диктувати, як воно було насправді.
Наскільки важлива історична дійсність у проєкті? Ну, історична дійсність. Ми собі не ставили за мету тримати однозначну історичну дійсність як таку візуалізувати. Нас більше цікавить контекст, чому народжуються такі чи інші легенди, чому певна ситуація сприймається саме так. Легенда, казка, цікава історія, плюс історичні події.
Залежно від дня і завантаженості, але загалом я дуже пишаюся нашою командою, вони великі молодці. Їм не завжди просто, але вони завжди комунікують. І якщо є якась проблема або труднощі, то команда не шукає винного, а всі вирішують, хто як може повпливати на те, щоб був результат і проєкт просувався за планом і нічого не постраждало.
Кам'янець для мене це місто само в собі, місто, яке має дуже багато сенсів, яке підтримує в творчості, яке підтримує в роздумах, яке дає багато паралелей. Бо насправді історія Кам'янця, вона дуже незвикла. Багато міст мали магдебурзьке право, але так, щоб три магістрати були разом, то насправді це в Кам'янці. І так, що тут цей, можна сказати, не сплав, бо всі жили рядом, а не вместе, як мені якось сказали. Але коли один народ починав виноситись над іншим, то місто програвало насправді. І тому ця якраз важлива здатність робити щось разом, робити щось для того, щоб місто залишалось містом, це така командна робота насправді. І це теж нас підтримує. Бо коли ми почали досліджувати ці матеріали, то дуже багато відкрилось нового. Так, ми назвали це легенди, тому що багато відкрить ще робиться, ще буде робитися, і ми не знаємо, але місто таємниці свої відкриває тим, хто хоче їх пізнати насправді. І цей проєкт, мабуть, для того, щоб заразити таким бажанням, бажанням узнавати це місто, бажанням розкривати його таємниці, бажанням пишатися тим, що я з ним рядом, пишатися тим, що я тут і можу нести далі цей потенціал, цю силу, цю міць, яку дає місто. Насправді, тут не стільки містики, скажімо так, а просто починаєш задумуватись про ноосферу, про те, скільки людей тут жили, наскільки вони були інтелектуально могутні насправді. Да? Ну, одна фігура Яна де Вітте, вона сама по собі настільки цікава, що він простий артилеріст, який навчився, і фактично самоучка, який зміг так прикрасити місто, який зміг мріяти, який зміг жити з містом як то, в одному ритмі. І Кам'янець, він має свій ритм, він має свою музику. І він насправді дає кожному, хто що любить. Бо я приїхала з Криму, я дуже люблю море, але в вересні, всередині вересня, Кам'янець надихає мене своїм бризом. Я не знаю, звідки він береться, але він тут є. І цей запах бризу нагадує мені море, нагадує мені близькість, родинність міст, в яких я жила. І так само я тепер відчуваю Кам'янець. Я думаю, що також багато людей, які теж можуть поділитися таким відчуттям.
Вражає глибина історії, яка є, і дуже дякую команді, яка доклала всіх зусиль, аби ця історія була відображена в якомусь матеріалі документальному. Я вважаю, що документальне кіно в наші часи, особливо про історію України, про історію її міст, про магдебурзьке право і таке інше, повинно бути відображено максимально якісно для наших поколінь майбутніх. І тому це честь і хвала, і великий уклін людям, котрі до цього спричинилися.
Мені надзвичайно сподобалось саме цей момент, де було, що з церков зрушували оці їхні башні. У мене аж мурашки тако по тілі пішли, я почала переживати, наче це я сама цей момент переживала ніби в своєму житті, хоча насправді я такого ніколи не бачила. Ну це мені надзвичайно сподобалося. Я дуже рада, що я потрапила сюди. Все, дякую.
Як на мене, проект досить цікавий. В Кам'янці такого ще не бачив. Емоційно, живо, гарно. Ну і, як то кажуть, кратка сестра таланта. Тобто, якщо це вмістили в маленький формат, то це теж досягнення. Вітаю, бажаю успіхів тим, хто створює цей фільм, і бажано продовжити цю тематику. Цікаво.
Я хочу подякувати всім, хто створював цей чудовий фільм. Я дізналась дуже багато цікавого про своє рідне місто, дуже гарні враження, все на професійному рівні. Всім раджу до перегляду.
Я кажу це завжди не кривлю душою, що, на мою думку, Кам'янець-Подільський – це найкрасивіше місто України, а можливо і не стільки України. І я дуже тішуся, що воно так відживає, що у вас така традиція фестивальна. От, я бажаю вам, щоб ця традиція була щорічно, щоб вона привертала все більше і більше людей, бо я вважаю, що Кам'янець-Подільськ цього вартий. Я думаю, що Кам'янець-Подільськ має сіяти на всю Україну, а раз буде сіяти всю Україну, то Україна сама засіяє.
Я в Кам'янець-Подільському не так то й давно, і завдяки цьому фільму я дізналася багато нового. Я дізналася про те, як будувалися тут мости, як ворог руйнував це місто, як по ньому прилітало.
А загалом фільм суперовий, і я його рекомендую до перегляду всім.
Після прем'єри, коли настав час подяки, то мені хочеться дуже подякувати і навіть вклонитись нашим митцям, скульпторам Сергію Клепітурі, Роману і Андрію Кліщам, які своїми роботами додають атмосфери місту. Унікальна хресна дорога Якова Шрейера в катедрі нашій, вона теж пронизує наскрізь. І також Сергій Михайлов, який побачив це місто на драконі, і з якого із цієї картини народилась ця ідея, ця легенда. Я хотіла сказати, що стільки було несподіванок в процесі, які відкривались просто. Получається, що намагались показати одне, а щось таке вийшло з цього ще, яке висвітлило зовсім, зовсім інший кут. І, наприклад, у нас в Щедрику, мені там перший раз я дивилась, воно якось сьорбало, що ритм змінюється на німецькому там форматі, змінюється ритм, а потім повертається знову. Я думала, може пришвидшити, щоб ритм. А зараз дивишся, і виходить, що в нас весь фільм, він якраз такий от не причосаний, як то говориться, як то не причесаний, він такий нерівний, і в цьому він живий, в цьому він приймається як живий, і в цьому він, такий дуже, дуже незвиклий формат получився, дуже незвиклий. І я хочу сказати, що здається, що він сам, як в нас місто, головний суб'єкт, яке надавало нам натхнення, яке надавало нам свої таємниці. І так і цей фільм, він теж додав дуже багато аспектів, як окрема особистість, скажімо, нашій команді, <laughs> бо він так виникав, і він просто з цього, да, три вантажних столи, три в різних містах це все збиралось і в кінці кінців зібралось, і ми отримали відгук. Просто, насправді не було негативних відгуків. Були люди, які там серйозно замислились, були люди, які дуже там прийняли це несамовите там враження такі отримали, да, і вийшли і сказали про це. Але не було людей, які взагалі не зачепило, яких не зачепило.